Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна Церква України 14 серпня за новим стилем вшановує пророка Михея і преподобного Феодосія Києво-Печерського. Також 14 серпня за новим церковним календарем православні віряни відзначають передсвято Успіння Пресвятої Богородиці. Селяни в цей день звертали увагу на народні прикмети про погоду, тому, власне, вони й прозвали День Тихової. За переконанням наших предків, якщо вітер спокійний і тихий, очікувалась сонячна осінь. І навпаки, якщо вітер дув стрімко і рвучко, отже слід очікувати негоди. У людей склалися прислів'я і приказки: тихий вітер в сад, суха осінь в ліс. Міхіїв день з бабиним літом, буревію вітром перегукуються. Це народне свято українці присвячували роботі на полі та в городі. Щосили йшли жнива сіна. Якщо в селі хтось не встигав зібрати зерно, то односельці йому допомагали. У саду збирали ягоди та фрукти, з яких готували консервацію. Головними сезонними продуктами в цей період були ягоди – малина, черемха, калина та ожина. День також присвячували прибиранню. Чоловіки у свято 14 серпня приводили до ладу стодоли, сараї, льохи та хліви. Приміщення обкурювали від шкідників, білили й мили, замінювали гнилі дошки на нові. Потім у прибрані комори прибирали зерно і врожай овочів. Сьогоднішній день підходить для збору грибів у лісі та для риболовлі. Перед святом Успіння Пресвятої Богородиці на Західній Україні існує ще одна гарна традиція. У переддень свята під час вечірньої служби Божої до храму вносять плащаницю Богоматері. Спершу плащаницю обносять довкола церкви. Цю почесну місію беруть на себе хлопчики 8-10 років. За ними слідують дівчата такого ж віку, що посипають дорогу пелюстками квітів. Усі діти вбрані у святковий одяг, що обов'язково містить елементи блакитного кольору. Після ходи плащаницю заносять до храму, де вона і лишається протягом дня, аби всі бажаючі могли торкнутися святині та помолитися біля неї. Що не можна робити 14 серпня? Не варто сьогодні займатися важкою фізичною працею. У цей день суворо заборонено ображати інших людей, бажати їм зла, навіть подумки, згадувати старі образи. Весь негатив може повернутися назад до вас. Сьогодні краще утриматись від гучних вечірок і розважальних занять. Не варто займатися порожніми марними справами, обговорювати плітки. Сьогодні, як і в будь-який інший день, церква виступає проти лихослів'я, злості, пліток і наклепу, заздрості, жадібності, помсти, відчаю. За новим стилем 14 серпня перед свято Успіння Пресвятої Богородиці.
Напередодні свята забороняється шуміти, лаятися, підвищувати голос на родичів і дітей, пити алкоголь. У народі вважається, що на порушників чекають хвороби та сімейні негаразди. Також не слід ходити в рваному і брудному одязі, відмовляти в допомозі та милостині, але давати в борг гроші не варто, віддасте з дому фінансовий добробут. До свята Успіння продовжується Успенський піст. Тим, хто дотримується його, не можна їсти продукти тваринного походження. Що можна робити 14 серпня? У святого Міхея просять зцілення, святий вважається заступником вдів і сиріт. У нього просять допомоги в будівництві будинку. У молитвах до преподобного Феодосія Печерського звертаються з проханнями про душевне і тілесне здоров'я, допомогу в життєвих потребах, позбавлення від бід і скорбот. Феодосій вважається покровителем і помічником ченців. За старих часів зазвичай до 14 серпня закінчували всю основну літню роботу вдома і йшли допомагати по господарству людям похилого віку, вдовам і сиротам. У народі день вважається сприятливим для сватання, а незаміжнім дівчатам радять 14 серпня вдягнути нову річ, щоб не засиджуватись в дівках. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Олексій, Аркадій, Василь, Володимир, Матвій, Микола, Федір, Єва, Євдокія. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо мурахи побудували високі мурашники, то зима цього року буде сніжною і суворою. Якщо 14 серпня пройшов дощ, то не варто працювати на городі і в саду. Троянди вже відцвіли, скоро похолодає. Погода вітряна до сніжної холодної зими. Береза пожовкла до ранньої осені. Якщо 14 серпня видався холодний день, то і бабина осінь в цьому році буде прохолодною. Якщо ранок видався холодний, то в північних областях України вже можна сіяти озиме жито. До зустрічі в нових відео!